Привіт! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я хочу показати свої плани на цілу осінь. І хочу показати, що я хочу повишивати цього сезону. У мене я хочу повишивати Dimensions, кулі, іскра кохання, бісер і бекстіч, закінчити санки від чарівної країни, повишивати цю ігрушку і хоча б ще одну від Letistitch. І ще розпочати від затишні хрестики будиночок осінній від сузір'я єдинорога ангели два в одному і потяг від чарівної країни еф ел ка триста вісімдесят п'ять. У мене зараз на Dimensions п'ятдесят два і п'ять відсотка. Хочу хоча б до шістдесяти дойти. На Letistitch п'ятдесят дев'ять і дев'ять відсотка до вісімдесяти, а іскра кохання, санки і потяг завершити. Ангели сузір'я єдинорога і осінній будинок розпочати, а там буду бачити, чи завершу, чи ні. До нових відео. Дякую за підписку, коментарі і лайки. Нажимайте на дзвіночок. До нового відео. Па-па.